Друзі, вітаю! Сьогодні новий персонаж у нас <laughs> в кадрі. Це мої старі джинсові шорти. І, напевно, ви розумієте, що я далі хочу показати. Те, як працює Emerson Wave. Ось таким <laughs> чином працює майже безвідмовно Emerson Wave. Давайте сьогодні поговоримо детально про цей ніж. Чудова модель, в чомусь легендарна. шістсот двадцять або нуль шість два нуль. Зіна Zero Tolerance. Ось такий красунчик. Це одне із двох можливих виконань цього ножа. Титанова накладочка з боку фрейма і джі десять на клиночку Elmax. І є інша версія, де на клиночку ем триста дев'яносто і накладочка буде з карбоном. Ось два варіанти цього ножа. Думаю, він вам так чи інакше, хоч трошечки, але знайомий. Зараз розкажу трошечки детальніше про нього, але <clears throat> давайте почнемо з цього, що от навіть нещодавно на каналі Ібіс вийшло відео з Андрієм Шарпом, де він розповідав про, ну, скажімо так, рекордсменів <laughs> з точки зору відкривання ножа. Ну і ось Емерсон уже давним-давно, і відео Андрія це теж там цитується, довів, всім довів, скажімо, не безпосередньо він, а тести, які були проведені з його винаходом, оцей е, opener, оця відкривачка, Wave Opener Feature. <laughs> Це запатентований гак Емерсона або відкривачка Емерсона. Це самий швидкий спосіб відкривання ножа. Чому? Тому що, ну, все дуже просто. Коли ви виймаєте ніж з кишені, ніж, по мірі того, як ви його виймаєте, він вже відкривається. Всі інші е, варіанти, які, ну, скажімо так, розроблені для швидкого відкривання, вони передбачають ще якусь окрему дію. Тобто шпеник, нажимання на кнопку, там, зведення якогось флажка там, і так далі. Тобто щось тим чи іншим чином треба робити ще. Тут треба лише тягнути. Ви тягнете, і він відкривається. Тобто, коли він вийшов от на відстань клину з кишені, він уже відкритий. Тобто, не на якійсь більшій відстані, яка потребує часу для цього, а от буквально ми вийшли на довжину клину, і клин уже відкритий. Тому, безсумнівно, що цей спосіб відкривання є при обставинах певних та навику самим швидким. Чому обставини? Тому що якщо у вас довгі поли одягу, якщо у вас зверху куртка, можливо, там сорочка, щось таке, і ви не маєте швидкого доступу як до ножа, так і щось може заважати відкриванню. Плюс до того обставини, там, <laughs> ваша кишеня, наприклад, знаходиться в якомусь такому жахливому стані, можливо, там якась складка одягу, яка невдало склалася, і під кліпсою, наприклад, ну, з'явився якийсь замин, так? Тобто щось може піти не так, тобто теоретично завжди існує можливість, що навіть при напрацьованому навику ніж може не відкритися. Але навіть якщо він ось так от не довідкрився, його можна отак довідкрити.
Тому таких особливих складнощів з цим не мало би бути. Хоча, ще раз кажу, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про ножі, їхнє там позиціонування, те, що нам там радять маркетологи, і для чого цей ніж, і так далі. Завжди от та зручність і незручність, вона буде продиктована практикою. Практикою, яка перейшла у звичку. Тобто для вас зручно стає те, що для вас звично. Ось так це працює. Тому будь-який незвичний і незручний замок з часом стане і звичний, і зручний, але це потребує ось певного часу і набуття певного навику. <clears throat> Добре, я думаю, ви тут зі мною погодитеся, що обставини та навик вирішують, але загалом мушу теж якби приєднатися до тої думки, яка сформульована і перевірена давно фанатами, людьми, які тестували різні способи відкривання, що гак Емерсона достатньо надійний і при цьому самий швидкий спосіб відкривання ножа. Ну, ось так. Тепер давайте про саму модель. нуль шість два нуль. Цей ніж приїхав до мене, це раритет в якійсь мірі. Чому? Тому що ніж вже не випускається. Його почали випускати в дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі дев'ятнадцятому вже припинили його випуск. Тому його можна придбати навіть в класному стані, практично близькому до, скажімо, до, до нового, некористованого. Ну, різні є, звісно, обставини. Буває так, що людина придбала ніж і тримає на полиці. Є так, що хтось користувався, але в даному випадку ось покажу вам в кадрі коробочку, артикул. Тут просто по коробці видно, що <laughs> пройшов трохи час з дві тисячі дев'ятнадцятого. Ось. Ну, якби вона класична для того часу, дизайн е, тих років для Zero Tolerance. Вони пишаються, що це все побудовано в США. Zero Tolerance, Сполучені Штати Америки. Ось така от коробка, там нічого цікавого всередині. Ніж цікавий, давайте поговоримо про те, які ж у нього, скажімо так, яка його історія і що намагалися дизайнери, скажімо так, отримати. Ну, по-перше, це типовий приклад колаборації, коли Zero Tolerance запросили е, дизайнера, <clears throat> ну, скажімо так, збоку. Тобто, бо вони, звісно, що мають свою команду дизайнерів. В даному випадку це дизайн Ерні Емерсона або Ернеста Емерсона. От, події дві тисячі чотирнадцятого року, нагадаю. Що, скажімо так, яка задача ставилася? У Емерсона є своє виробництво, Emerson Knives, ось, і випускається багато ножів. В нього вже давно на той момент були, ну, чи певний час в нього була діюча колаборація з Zero Tolerance, або, скоріше так, навіть з Kershaw, який входить в той самий групу компаній Kai. Бачите, Kai ю ес ей. Ось це група компаній, куди входить і Kershaw, і Zero Tolerance. І його відома лінійка там була, крім власних ножів, сі кю сі. І ось була спроба зробити, <laughs> вдала спроба, на мою думку, зробити колаборацію з Zero Tolerance, випустити в Трошечки такому більш, ну, не те, що преміальному, а в дорожчому класі, тому що сі кю сі достатньо такі бюджетні ножі в порівнянні. Ну і загалом Kershaw часто продають, виготовляють ножі і продають їх в сегменті, скажімо так, середніх цін. У Zero Tolerance, ну, вже вище середнього, якщо ми говоримо про ціни на серійку. Цей ніж що має? Ну, агресивне танто. Чому воно агресивне? Достатньо, скажімо так, для проникання класне вістря. Танто натякає на якісь оці от, в якійсь мірі провокаційні тести Ліна Томпсона, тому що він один із тих, які, ну, умовно кажучи, склали повістку дня, коли мова йде про якісь брутальні тести. Лін Томпсон і його команда дуже часто це робили, там протикаючи капоти і так далі. І таким чином вони демонстрували міцність своїх ножів. Чому танто міцний, скажімо так? Чому ось міцно, чому він так ефективно пробиває капоти? Ну, тому що, якщо ми говоримо просто про прокол, то, скажімо, clip-point буде проколювати краще. Але в нього є така особливість. Чому би показати? Давайте ось на цьому. Якщо ми, наприклад, проходимо в матеріал ось так от неглибоко, то clip-point, от в даному випадку, наприклад, на ріконі, він буде чудово заходити, він буде заходити краще. Але по мірі того, як ми проникаємо, скажімо, у капот, <laughs> дуже різко росте ось оцей от клин, збільшується. І, відповідно, розширяються плечі, так, і, відповідно, росте дуже тиск на клинок. І так чи інакше, цей клинок, отак, ми припустимо, може застрягнути. Ну, якщо удар буде сильніший, то застрягне ось так. А для того, щоб його от сюди от загнати по саме руків'я, кліппойнту потрібно ось аж сюди пройти. Давайте спробую показати. Вибачте, що не дуже це все так <laughs> вдало показую, але мені важливо, щоб ви зрозуміли ідею. Аж сюди він повинен пройти, тому що далі вже клин не набирає ніякої ширини. І далі, якщо він дойде до цього місця, ось так, далі вже той рекон залізе повністю той же самий капот. У, е, наприклад, візьмемо мілітарі в кадр. Та сама історія, але тут ще трошечки гірше. Тому що теж тонке гарне вістря, воно буде входити, входити, але постійно плечі розширяються, тиск буде рости, і, скажімо так, цей капот, умовно кажучи, отут от зупинить клинок ножа, скажімо, мілітарі. Так? Забираємо все зайве, вертаємося до танту. Дивіться, достатньо добити до цього місця, ось, до оцього от, е, переходу між спусками, а далі вже в клину, ну, трошечки далі насправді, але е, далі практично не росте, далі практично не росте ширина або висота, як ми говоримо зараз про абрис, висота клину. І тому, якщо ми пробили от сюди, далі вже ніж зайде по <laughs> саме, скажімо так, ну тут в даному випадку про таблетку, не про вейв, а про таблетку, напевно, таблетка зупинить. Але це дуже видовищно. І коли Лін Томпсон почав от своїми реконами там пробивати капоти, люди повинні були, ну тоді, напевно, та й розуміли, не думаю, що вони про це не думали, <laughs> Вони розуміли, що перевага танто у тому, що дуже швидко набирається, скажімо так, ота висота, після якого висота вже клину не міняється. Тому танто такий ем, продуктивний в пробиванні, скажімо, тих же самих капотів. Ну, або щось схожого, що капот може імітувати. Тобто будь-який матеріал. От пробившись. Плюс до того, от, зведення на вістрі, як правило, теж у нього таке достатньо товстеньке, тому кінчик досить міцний. Тому танто нам натякає ще з тих часів, там, з вісімдесятих, дев'яностих років, коли воно почало застосовуватись на ножах, що таким вістрям досить продуктивно можна пробивати наскрізь аж до обмежувача, наприклад, якщо би це був шпеник, чи тут таблетка, це, я думаю, ви знаєте, що це винахід Боба Терзуоли. <clears throat> В даному випадку тут якби два патенти на таблетку Боб Терзуола і на Wave Opener це Ерні Емерсон. Ну, в даному випадку ми заб'ємо, от, <laughs> проб'ємо капот аж до таблетки Боба Терзуоли. Тому, чому говорю там агресивне, агресивне вістря, агресивне танто? Тому що воно само по собі не є більш агресивним, ніж будь-яка інша форма чи стрій клинка. Однак дозволяє розмашисто, наприклад, пробивати якісь предмети, <clears throat> причому це все буде входити, ніж буде входити практично по самі, ну, по самі ці самі. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Значить, що можна сказати про цей ніж? Я вже розповів про те, що в нього є дві версії на карбоні і на джі тен, на Elmax, так як тут, під ді ел сі. Може бути і не під ді ел сі, просто Elmax. І може бути... Хоча можу помилятися, я знаю точно, що ді ел сі і Elmax, тому що ось цей примірник саме цей. Можливо, я помиляюся і немає на Elmax без ді ел сі. Можливо, і помиляюся, але є ще версія на ем триста дев'яносто. <clears throat> Якщо ми говоримо про там, от Т Т Х, то вага в середньому десь там біля ста вісімдесяти грам. Чому в середньому? Тому що я не пригадую точно, версія з карбону, вона вроді би трошечки там, ну, на кілька грам була менша. Карбон трошки легший матеріал, чим джі тен. Ось. І загальна довжина в нього двадцять один з половиною сантиметр. Клину тут дев'яносто один сантиметр. Ну і не знаю, якщо рахувати от по таблетку, я не рахував, правда, якщо вам це цікаво. Ось, можливо, там цікава загальна довжина ріжучої крайки, але знову ж таки її треба міряти двома відрізками окремо, тобто не по прямій. <laughs> Ось так, це одна ріжуча крайка повноцінна. Часто, коли мова йде про загострювання, оцю частину на японських катанах, ця частина зветься кісакі, вона має окрему назву. Ось там на катанах воно трошки по-іншому зроблено, тобто немає оцього от, е, двох різних геометрій, просто зведення, скажімо так, і плавна геометрія міняється, немає такого різкого переходу. Американське танто відрізняється тим, що воно два спуска, один і другий. І ось вони сходяться на ребрі і дають нам ось таке, таку от нам геометрійну, скажімо, точку, якою, можливо, інколи і цікаво працювати, прорізаючи щось там на поверхні. <clears throat> Ось, але інколи ті, хто займається заточуванням, і оператори, власники таких ножів, прохають про те, щоб цю частину, скажімо, там гострити умовно там, на шістдесят градусів загальний кут, цю частину, скажімо, на сорок. Це дозволяє там відкривати консерви, можливо, там щось треба подлубати боковими рухами, там просверлити якийсь там отвір, так. І, можливо, просто ця частина справді вона більш під таку якусь інженерну роботу. Якщо проріз, то краще використовувати от основний спуск і основну частину клину. Тому ось така от особливість, це можуть бути дві різні, два різних кути при заточуванні. Ось, ну що сказати ще. <laughs> Дуже мені подобається цей ніж. Мені ще більше подобається наступний його <laughs> рідний брат. Тут шістсот двадцята модель, є шістсот тридцята. Якщо вона до мене приїде на огляд, я теж про неї вам розповім, можливо, додам якихось деталей і додам того, що ви додасте зараз у коментарі після перегляду цього відео. Мені цікаві ваші коментарі, тому що частина із вас значно довше, ніж я, займається там, наприклад, колекціонуванням ножів, вивчають ножі. Я як мінімум знаю, що кілька людей тут уже там просто півтора десятка років збирають зіни і все про це знають, тому що вони ці всі ножі практично тримали у руках. І дуже вдало мене доповнюєте, там якісь мої помилки, оговорки. Я жива людина, можу оговоритися, можу щось не забути. Ой, <laughs> точніше, можу щось забути. Ось, знаючи це, я можу щось забути. І ви мене гарно доповнюєте. Тому все, що ви зможете доповнити про шістсот двадцяту зіну, <laughs> будь ласка, напишіть коментарі. Зразу з виходом на те, що скоро, я сподіваюся, що до мене приїде ніж його молодший брат <laughs> шістсот тридцята зіна або Zero Tolerance нуль шість три нуль. Так, ну давайте тепер поговоримо якби про ніж. Зараз все очевидно. Т Т Х, вагу, матеріали ви знаєте. Свої відчуття в руці я можу сказати так, що цей ніж достатньо надійно сидить у руці, тому що глибока підпальцева виїмка, Wave Opener, оцей, оця фіча запатентована, вона використовується ще як рампа, окремий упор для великого пальця, що дозволяє теж там при певних там видах робіт, можливо, при якомусь силовому різі. Так буде не зовсім зручно, а ось так зовсім зручно. Тобто це теж такий інженерний елемент. Дехто, до речі, розповідає про те, що Ерні Емерсон, маючи свою власну школу ножового бою, розробляв оцю річ як своєрідний, як гарду, як додатковий захист при фехтуванні на ножах. Тобто, припустимо, якщо ножі певним чином, ось таким чином, зачепились один за другим, можна буде там виламати ніж, там викрутити його суперника таким от миттєвим рухом, так? І, відповідно, це ще, крім того, дозволяє блокувати удари ножа. Ну, ніби в цьому є якби якісь історичні обставини, тому що були там шпаги, рапіри, шаблі, палаші всякі, які мали такі елементи. Було корзина, деколи коли вона виконувала функцію такого тільки пасивного захисту, різноманітні перехрестя і так далі. А були такі перехрестя, які мали за такими от зачепами. І за рахунок того зачепу можна було заблокувати там меч і там вирвати його і так далі. Але це більше стосується там довгоклинкової зброї. Все-таки в даному випадку це не більше, ніж спосіб відкривання, але <laughs> я про це одного разу вже розповідав. Оцей спосіб, що він працює як відкривачка, він був не основний для Ерні, і виявилося, що якраз, власне, він і є самим цікавим, самим хорошим потенціалом. Крім того всього, він може працювати ще як додатковий опор для пальця і, можливо, якась система справді для там пасивного захисту, для блокування ударів іншим ножем під час там фехтування на ножах. Так, по конструктиву вроді все. По хвату теж зручно. Кліпса неглибокої посадки, достатньо зручна, гарно віджимається, але при цьому достатньо жорстка. Кліпса тут вдала. Серійний номер на клиночку, Emerson Design, Kai U S A і сталь Elmax. Про таблеточку ви теж вже знаєте, я вам розповів. Ну, ось така, скажімо так, загальна історія. І що мені хочеться ще додати, крім того всього? Я думаю, що це теж цікаво, тому що якщо погуглити це, цю модель ножа, вам так чи інакше Google запропонує, <laughs> щось вам викине з приводу ніж Стерненка. Е, от я не хочу зараз там, скажімо, залазити в якісь зовсім деталі, що стосується там правий, неправий, як це все було тоді, коли зробили напад на Сергія Стерненка, відомого українського, скажімо так, не знаю, блогера, лідера думок і так далі, і так далі. Е, я хочу зараз про інше, я хочу про експертизу до цього ножа. Е, зі слів Стерненка, ви знаєте, що там ситуація була, на нього напали, він захищався таким ножем, і там внаслідок його захисту один з його нападників помер від поранень, завданих таким ножем. І ось. І коли в суді розглядалася ця справа, один із моїх знайомих, він якраз був адвокатом у цій справі. Я трошки знаю більше, я зараз все рівно буду розказувати дуже коротко, знаю трохи більше, але нам з вами зараз, ну, не про Стерненка і не про поєд... ну, не про цю, скажімо, про, про ту бійку, про той самозахист. Нам більше про ніж. Тому просто особливість така, що Сергій купив цей ніж там офіційно чи у Ствола, чи у Ібіса. Ось. І в таких великих магазинах, як правило, все гаразд з сертифікацією. Ось вони е, мали надати і надали, скоріше всього, копію експертного висновку про те, що ніж не є холодною зброєю. Ось. Однак, <laughs> в рамках того суду, який відбувався вже над Сергієм, тому що йому інкримінували вбивство. <laughs> Очевидно, що в суді там потрібно було вислухати всі сторони. І от вони там, умовно кажучи, замовили повторну експертизу уже в експерта, який працює там в Одесі, в, в ен де ка це.
Вроді його прізвище Давидюк, не можу помилятися. І цей експерт прийшов на суд з своїм висновком про те, що цей ніж є холодною зброєю. Ось адвокати, які захищали Стерненка, прийшли з таким же ножем до себе, ну, прямо туди, в зал судовий, і сказали: ну, якщо це холодна зброя, то заарештуйте нас, ось ми принесли з собою холодну зброю. Звісно, ніхто не заарештовував, тому що тут є дуже велике питання до нашої системи цієї сертифікації. Чому? Тому що експерт в рамках методики, в нього все рівно є якісь певні люфти. Він, скажімо, там, вимірявши там товщину і довжину, тут ніби все очевидно, якщо більше там дев'яти сантиметрів довжина і більше, ніж дві цілих шість десятих товщина, це якби вже формально прохід, вхід уже, скажімо так, в клуб, <laughs> умовно кажучи, ножів, які треба тестувати іншими засобами. Тобто там наносити певні удари, вимірювати, наскільки там клин може зігнутися під тим чи іншим навантаженням. <clears throat> Тобто динамічні випробовування. Методика їх описана, вона зрозуміла, вона уніфікована, і нею мали би користуватися всі експерти. Однак, там, наносячи удари з певною силою, там, соснову дошку, поперек, чи там повздовж волокон, не, не, не менше, ніж кілька десятків ударів, не менше, ніж на глибину, скажімо, там один сантиметр і так далі, і так далі. Все це ніби описано, <clears throat> і експерт має це робити, на, е, знімаючи на відеокамеру всі оці всі свої спроби, всі оці заміри. Тим не менше, чомусь у того Давидюка вийшло, що це холодна зброя. І він примітивно пояснював, що дивіться, скільки тут упору, та й решту, зрештою, сам виробник пише, що це тактичний ніж і так далі. Ну, одним словом, все закінчилося. Не знаю як. Мені здається, ця кримінальна справа досі там ще не погашена у Сергія, але я знову ж таки не хочу говорити про це, бо я не дуже в цьому розбираюся і не дуже відслідковую всім, ну, всі деталі, всі моменти цієї там юридичної практики і так далі, всі судової практики. Я не дуже це відслідковую. Але хочу сказати одне, що експертиза, яку було повторно замовлено, і плюс <laughs> висновки, які надає, припустимо, той же самий там чи Ствол, чи Ібіс, чи ікс джі ар, які можуть замовляти такі експертизи. А вони, це є просто платна послуга, яка там умовно коштує там три тисячі гривень, можна занести ніж, залишити його там, написати заяву, і вони, надаючи цю платну послугу, повинні дати вам експертний висновок про те, чи експерт вважає це холодною зброєю чи ні. То інший експертний висновок говорить про те, що це не холодна зброя, тому що в ньому там конструктивно немає надійності для того, щоб там робити те чи інше, там, умовно кажучи. Якщо є замок, якщо ніж складений, у нього вже є моменти, є якісь люфти, є вірогідність там складання і все до решти. Е, така от, е, така от юридична колізія. Тобто, я колись вам обіцяв розказати про це більше, зараз я трошечки про це розказав, от в рамках цієї моделі, яка от стала так сумнозвісно відомою як ніж Стерненка, нуль шість два нуль або шістсот двадцята Зіна, ось. Трошки я вам от розказав момент, що стосувався е, судового розгляду цієї справи, тому що наявність, скажімо так, експертного висновку про те, що це не холодна зброя, і покупка там в офіційному магазині, де вам такий висновок надають, як бачите, на жаль, не гарантує якихось складнощів для людини.
Ось. Тому так чи інакше система, ну, має свої недоліки, вона має свої сірі, навіть і сліпі плями. Тобто є оцей компонент, коли експерт змушений був визнати про те, що так, існування на один той самий ніж двох різних, за своїми висновками, експертних висновків, це є, ну, такі реалії. І він про це змушений був судді сказати, коли його адвокати Стерненка про це питали. Ось, тому він залишив за собою право мати ось такий висновок, на його думку, це холодна зброя, на думку іншого експерта, де там замовляли в Києві чи ще десь, це не холодна зброя. Ось така, друзі, історія. Вона говорить про те, що треба бути, скажімо так, усвідомленим, коли ви там купуєте ножі, коли ви носите, і максимально усвідомленим, коли ви їх застосовуєте. Тому треба зробити все для того, щоб вам ніж ніколи не пригодився в якості там зброї останнього шансу. Ось, і я вас не повчаю, як це все правильно робити, і в мене канал <laughs> не про те, не про самооборону, не про якісь юридичні аспекти. Просто мені хотілося вам розказати на цьому прикладі, чому інколи цей ніж, отак він гуглиться, отак він знаходиться, чому люди про цей ніж питають. Він став раритетний, ви пригадуєте, у дві тисячі дев'ятнадцятому його припинили його випуск. Ось, тому його можна купити тільки там з рук, можна купити на якихось аукціонах. Цей ніж, цей ніж безпосередньо до мене приїхав з телеграм, від телеграм-каналу Гліба Knife Culture U A. Я дам посилання, як завжди, в описі до свого відео, я дам посилання на його телеграм-канал. Ви зможете Глібу написати, поцікавитися вартістю цього ножа, можливістю привезти такий же ніж, оцю версію в карбоні та ем триста дев'яносто. Поцікавитись, напишете йому і будете знати всі деталі і зможете домовитися. Я ж хотів вам показати класний ніж, який мені справді теж подобається. При те все, при тому всьому, що в нього така от сумна репутація в рамках от тої, тої ситуації, яка трапилася з Стерненком. Тим не менше, ніж як виріб зроблений якісно, він зроблений достатньо зручно і продумано. Мені подобається руків'я тут, хоча воно, скажімо так, більше от ми відчуваємо ці грані, вони тут, звісно, зняті фасочки, тобто тут вони зняті за рахунок фрезерування на станку, тут вони зняті за рахунок там якогось певного абразивного обробки додаткової, але тим не менше гарний джетен, теж непогано він стопить пальці. Одним словом, як виріб, ніж якісний, як інструмент, як ніж, він класно зроблений і він насправді зручний і, на мою думку, дуже вдала модель. Чому припинили випуск? Ну, біс його зна. Думки різні є. Час від часу з каталогів ті чи інші виробники викидають достатньо вдалі моделі, які могли би продаватись далі. Бо кожна модель може мати під собою якусь фанбазу. <clears throat> Як сталося тут, не знаю. Можливо, щось зашкодило продовжувати, тому що тут два патенти. Це патент на таблетку Боба Терзуоли, тут патент на Wave Opener від Ерні Емерсона. Можливо, з часом подумали про те, що не вартує там робити от з Wave. Давайте я вам ще покажу один ніж на секунду в кадрі.
Е, ось тут якби таблеточка є, а от вейва нема. І це теж дизайн Ерні Емерсон, і це теж Zero Tolerance. Ось, але як бачите, тут уже вейва немає. Тому м, біс його знає, як насправді, яка логіка була в власників компанії Kai там, чи м, в компанії Zero Tolerance. Не знаю. Ну, одним словом, в нього є ще один родич, це шістсот тридцята модель. Я про неї теж розповім. Покажу, коли вона до мене приїде з часом на огляд. А сьогодні був ось такий брутальний, скажімо, <laughs> красунчик. В нього є своя така краса, харизма. Це точно харизматичний ніж. Йому от танто додає м, такої стрімкості, дає йому такої можливості і здатності там пробивати, длубатись і так далі, навантажувати кінчик. Тому що тут все гаразд з геометрією. Це буде не просто при заточуванні, вам доведеться, якщо ви не вмієте гострити, шукати людей, які вміють зберегти геометрію, які не спиляють, не залижуть вам ось цю грань, оцей кут. Сам по собі він теж класний, бо інколи треба прорізати щось, і ним можна скористатися, тому що це концентратор тиску, він ефективно в цій частинці буде прорізати. Чому би ні? Тобто, насправді, якщо говоримо про ніж, це чудовий виріб і прекрасний приклад, скажімо так, колаборації кількох крутих ножових майстрів, в даному випадку тут таблетка і Wave, і чудового виробника, який, ну, достатньо якісно робить всі свої вироби і має репутацію лідера, скажімо так, в цій нашій ножовій з вами <laughs> галузі. Ось така історія, друзі. Радий був вам пригодити. Сподіваюсь, вам це було цікаво. Хто щось знає трохи більше про цей ніж, будь ласка, напишіть в коментарях, давайте там підтримувати діалог або в моєму телеграм-каналі. Ставте обов'язково там вподобайки, поширюйте, не знаю, там, ставте дзвіночок для того, щоб ви бачили свіжі нові відео на каналі. Ось просовуємо український контент, україномовний, хай хтось так сприймає його, але в будь-якому випадку він ще й, крім того всього, український. З боліт нас дивитись не можуть, хіба десь там тихенько споглядає через ві пі ен і періодично намагається залишити якийсь коментар, я блокую цих. Е, ну, навіть не знаю, ну, орків. Я їх блокую. Всі решта люди світу можуть дивитися і дивляться мене з багатьох країн. Ось, їм цікаво, і мені подобається те, що це набирає певних обертів і набирає певної якості. Все, друзі, до зустрічі в коментарях.